Привіт, рідненькі! Це РАЗ'ЄБУТІКІ, перший чемпіонат України по бутербродам. Duolingo, OLX, калькулятор – це поки що додатки, в які можна зайти і не побачити там Настю Ткаченко. Але я думаю, це тимчасово. Ну що, поп-діва нашого українського ютубу Настя Ткаченко, ваші оплески.
Добрий день.
Можна ли сказати, що твоє друге ім'я – це Сухомятка? Или ти більше любиш, щоб це було щось цільне, прям якийсь там перший, другий компот?
Ні, знаєш, типу, я така, типу, я можу і бутики, і шмутики, але коли люди кажуть, що бутерброди — це взагалі не блюдо, що там їх готовить, ви не знаєте, що таке бутерброди, дорогі.
Є такі люди?
У мене мій брат готов був душу продати за мої гарячі бутерброди на сковородки, а ви їх робили в мікроволновці.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість знімати контент. А найкраща подяка – це донат на підтримку війська. Постійна банка на актуальні потреби. РЕЦЕПТ.
Значить так, берете хлібушек. З одної і з другої сторони обов'язково масло.
Ага.
Почему? Розкажу. Потому що з одної сторони масло топиться, просачує хлібушек, а з другої сторони на сковородочці воно робить корочку. Дальше. Зверху докторська колбаса.
Хорошо.
А якщо треба заморочитись і мама вже пішла спати, і ти можеш тихенько достати пачечку майонеза і помідорку, навіть 2 часа ночі.
А вона запрещала? Було не ховатися. А, в 2 часа ночі, окей.
<laughs> Вона думала, що ми спимо, а ми з Сашою промишляли бутики. Майонезик, помідорка, соль, докторська колбаска, сир, на сковородку, мелкий огонь, кришка. 10 минут, раз'єбутики.
Раз'єбутікі. Блін, ну це вже звучить як рецепт. Дивись, ми на чемпіонаті, тому у нас будуть сьогодні різні завдання.
Да.
Перше – це карточки. Учасник тягне карточку, на якій є число, що відповідає кількості інгредієнтів в бутерброді.
А ти знаєш, який мій улюблений колір?
Щас узнаю. <laughs> Ну давай я попробую угадать.
<laughs> Да.
Оцей.
Да!
Я почувствовал!
Зелений.
Я почувствовал!
<laughs> Блін, ти можеш сміло вийти на битву екстрасенсів.
Да? 7. 7.
Джумба-ямба, джумба-ямба, сім число. Цифра така моя не сама любима, але хороша.
Я не підтанцовки, бо я не дуже співаю.
А ти не знаєш пісню?
Хорошо. Цю пісню «Джумба-ямба, джумба-ямба, 7 число». <laughs> Давай, розкажи, можна повністю її?
Там нема, це зараз поки в розробці пісні, це поки що тільки приспів, да.
Да. Це припів. І як він звучить ще раз?
Чумба-юмба, чумба-ямба, цифра, сім число.
Джумба-ямба, чумба-юмба, 7. А, так. На Spotify нарізайте і забирайте. Нам можете не віддавати вообще. А тут, диви, яка стопочка.
Так.
Це техкарточки. Технологічна карточка. Завдання, яке потрібно виконати під час приготування бутерброду.
Я хочу зараз, о, реально, якщо ми з тобою граємо в інтуїцію, влупити битву екстрасенсів і почувствувати, <laughs> я отак десь, почувствувати тепло.
Так. Давай. Угадати, яку ти хочеш, щоб... У тебе є якийсь твій тотемне животне, яке ти підказує? Знаєш, іноді на битві екстрасенсів хтось з вороною приходить з котом, чи ти можеш за цим типом зараз.
З петухом? Ні, я б прийшла з бутилкою водки. Вона б мені точно допомогла.
Це твоє тотемне животне.
<laughs> Але я проходила цей не екзамен, а тест на Поттермор.
Угу.
На що?
Стоп.
Поттермор. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що таке Поттермор, якщо я один не знаю.
Якщо ви дивились Гаррі Поттера і не заходили на Поттермор, зайдіть.
Зайдіть. Ну.
<laughs> Ти дивишся Гаррі Поттера?
Дивився в своїй житті, да. Ну, на Новий год, як усі.
Ти любиш? Ти коли дома?
Бля, зараз буде драка.
<laughs> Ти коли дома і такий сидиш, блін, не знаю, що подивитись. І так
Ну, я не дивлюсь нічого, <laughs> бо не знаю.
включаєш Гаррі Поттер любу часть круглосуточно, всегда.
Поняв. Есть пульт? Дайте пульт, пожалуйста, включіть тут.
<laughs> І, коротше, і на Поттермор є тест, типа, ти відповідаєш на питання, і там тобі кажуть, з якого ти цього, блядь, не кафе, блядь, факультета, і там можна визначити свій патронус.
Угу.
Мій патронус дельфін.
Угу.
Не знаю, з чим це зв'язано, може, со сміхом, ну, це такое.
Може бути.
Давай, голубе.
Голубе, любе голубе. Читаємо.
Слайсер. Два інгредієнти мають бути нарізані тоненько до 0,2 см за допомогою ножа.
Ножа.
Пиздец, думала, слайсер это слайсером порезать.
Ні. А получается, тоненько-тоненько надо нарізати.
А хто буде міряти? В тебе є лінійка?
Я. Ні. На глаз.
<laughs> Ну, хорошо.
На этот, на ножик. Ну, ми побачимо. Ну, дивись, у нас буде. А, ти гарно підв'язала. Ти гарно підв'язала, тому що наші технологічні карточки, наші бутерброди буде оцінювати професійний шеф-кухар в кінці цього всього шоу.
Кто такой?
А я тобі розкажу в кінці, хай побуде трішечки інтрига. СЕРГІЙ САМАНЬ.
А, СЕРГІЙ САМАНЬ, да.
Саме, ну ти знаєш цього. Ну, звісно, його мало хто не знає.
Конечно.
Він буде оцінювати за такими критеріями, як критерії оцінювання, назва та історія максимум 60 балів, візуальна подача, смак, технологічність максимум по 30 балів. А ще наші глядачі, а ще наші глядачі, а ще наше це відос іде. Ось зараз Діма підходить.
Да. 10 годин Ігор каже слово «а ще».
А ще наші глядачі в коментарях можуть написати: "Я голосую за бутерброд", назва, яку ти придумаєш, бо ну, ваша причина, що ви за нього голосуєте, і ти отримаєш плюс 2 бали за кожен коментар унікальний.
Да.
І ти в чемпіонаті 50, 50, а то, знаєш, надо сейчас пошла анімація, яка тут 150, 52, 52, 8, 30, свердло, як я до цього дійшла.
То есть 150, 152. Да. <laughs> Да. Да. У мене.
У нас буде петух на весь цей час. На весь цей час. У нас буде час.
Ти сказав петух?
Петух.
А до мене всі даються, що я кажу не річка, а речка.
Речка, петух. Ну, петух пішов на речку поплавати.
Петух. <laughs>
Петух, якого ми заведемо на 20 хвилин, і це буде час на приготування нашого бутерброду.
Послухай, мой дорогой.
Послухай мене, бля. <laughs> Ще немає такого того петуха, хто може встановити готовку бутерброду.
Я виросла на відео Джеймі Олівера, який готовив смачні страви за 5 хвилин, за 10, за 15.
Да.
Поїхали.
Ну що, ми заводимо петуха, отак сильно, це механічний, на 20.
А на вибор теж 20 минут. Я ж буду вибирати 76 часов.
Да, вже все піде. Ну да. Ну да, буде просрочка.
Тобто вибираємо інгредієнти 15 минут, готовимо 5.
Ну ти ж на Джамі Олівера виросла.
Окей.
Що, що?
То він не вибирав продукти, він сразу же знав.
<laughs> Знаєш, то наче на вулиці я сказав, ти ж на Джамі Олівера. <laughs> Бо я на Константиновську.
А я на ноль русский.
Ну, на Вацлава Гавела ще 2 минути тобі за Вацлава Гавела докидаю.
<laughs> Да.
Все, час пішов, бутерброди пішли, працюємо! Раз'єбутікі. Пам-пам-пам.
Так, хліб считається інгредієнтом.
Да. Ікра мінтая.
Туна сюда же.
Туна. Сюди.
Японський майонез беремо.
Берем.
Обожаю японський майонез.
Хто ж не любить?
Блін.
Гриби.
А це можна з собою спакувати?
Лисички. <laughs> Хорошо, ми тобі чуть-чуть дамо салат.
<laughs> О, це лисички.
Лисички.
Помідор вважається як один інгредієнт.
Да.
Ні, давай, одного мені хватить. Ёб твою мать.
Морковка по-корейськи.
No. Так, що це?
Що це? Що це?
Що це? Гауда підходить.
Гауда. Гауда підходить.
Ми беремо от масло. А наше нам масло? У нас є майонез.
Бля, конец.
Нет.
А крем-сир і майонез підходить.
Ми беремо крем-сир.
Да.
Скільки ще?
1, 2, 3, 4, 5. Ще два. А, ну хліб, ще один. Дивись, кабачкова ікра.
Ти думаєш, що прям <laughs> кабачкова ікра мечиться з цим?
Ну я не знаю. <laughs> Як це можна? Чоловік, який не вміє давати взятки.
Да.
Дивись, дивись, кабачкова ікра.
Кабачкова ікра. Давай візьмемо яйця.
Яйця.
Все.
Все.
Проти.
Оцени, оцени.
Да. І шпроти.
Да.
Мені в рот. Ні-ні, ми не беремо.
Шпроти ти.
<laughs> Я просто люблю очень шпроти.
Не?
Я так шпроти отак беру хліб з маслом і отак шпроту.
Отак. Ну хорошо, це приз буде. Це буде приз.
Ой, фу. У мене повно розслюни. Ну все, ми готові.
Все. Оце?
Да.
Хорошо. <laughs> Хорошо. Раз'єбутікі. Так. У нас є. Тут не вистачить. Блять, що ми з голосом. Є 6 інгредієнтів. Це не інгредієнт. Треба хлібну основу ще ж сюди.
Я не розумію, зачем мені крем-сир тепер?
Ну, блін! Дивись, що є тут. Бородінський.
Це польська булка.
Польська булка.
Блін, вона смачна, але і оце смачне.
Ну. Да.
Давай, беремо цю. Це буде бутерброд сніданочок.
Так. Бутерброд сніданочок. Жешко-пшешко. Польський бутерброд, я не знаю. <laughs> Дивись, щоб ти розуміла вообще, що.
Блін, але ця булка, якщо її розріжеш пополам, вона може розлізтися. Мені так не треба. Для презентації плохо.
Ти вже хочеш, блін, виграти це шоу, понятно.
Конечно.
Це, ну, це нормальний сніданочок, це тарілка просто откусив.
Ой, бріош. Ми беремо бріош.
Бріош. Угу. Давай я тобі дам тарілочку, напевно, під нього таку.
Давай. Симпатично.
Наскільки це можливо.
Боже, яка красива, це циганська тарілка.
Циганська тарілка. Тільки їм не кажи, вони ж сидять ждуть, поки ми доснімемо тарілку забрати. Та ну я не бачу м'яса тут.
А я перестала їсти м'ясо.
Настя.
Я вже 2 неділі взагалі не вживаю м'ясо. І вчора я, коротше, вперше спробувала гречаники з рослинного фарша.
Опа. І як?
І це оказалось смачно. Типу, я така: о, вау.
<laughs>
І просто, почему? Я взяла аскезу на м'ясо.
Так, аскеза на м'ясо.
І я відмовилася від вживання м'яса. Лучше би я взяла.
Не кредит, не аскезу.
<laughs> Да.
Хорошо.
Але краще би я взяла аскезу на алкоголь.
Угу.
Але я <laughs> Да, це було краще.
Це було б краще для м'яса, да?
Але, коротше, не знаю, ну, типу, я типу, собі так взяла, я собі так рішила, і мені з цього прикольно. Та не тикай, тик, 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 тик.
Термін. А він спеціально, це спеціально, щоб трошечки розуміти, що у нас тут напряжоночка.
Та я знаю. Да.
Наскільки часу ти взяла аскезу?
На місяць, але мені, якщо чесно,
І не хочеться.
знаєш, коли, типу, я була дуже бідною студенткою і вирішила відказатися від м'яса, я давилась гречкою з грибами, мені було дуже плохо.
Угу.
Але зараз, слава Богу, в мене є мужчина, який мені дає деньги, тому мені дуже легко буде вегетаріанкою. Знаєш, скільки, блядь, стоять гречаники, блядь?
Скільки?
324 гривні, там м'яса ні коп'я.
А з чого вони зроблені тоді? Так може тоді треба і задуматися над цим?
А, час іде, все.
А час же ж то іде у нас.
Так, я беру доску, я знаю.
Ти береш доску.
Коротше, треба мені підсмажити бріош.
Угу.
Я зараз зроблю омлет з одного яйця з крем-сиром. Коротше, зараз все буде.
Що происходит? Омлет з яйцями і крем-сиром?
Да, і це буде фантастично.
Було таке в твоєму закладі, в якому ти була керуючою?
Нет, конечно же.
Не було. А якби було, то скільки б така страва коштувала? Якби ти готувала її ти?
36 гривень.
36 гривень, хорошо.
<laughs> Мені можна венчик, мені можна навіть вилку.
А ось там тоді вилочка. Вилочку сюди даю. Сільку тобі подать?
Конечно. А якщо є.
Сілька. Я за тобою хожу, не знаю.
О, ой, а, о, а, а.
Оп, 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 оп. Я знайомий з твоєю мамою. Мама Оля, добрий день.
Добрий день.
Чи був у твоєї мами якийсь, коли ти в твоєму дитинстві, у неї був якийсь коронний бутик, який, типу, вона готувала там зранку, коли там в школу собиралась, чи ще щось, який ти знаєш, пам'ятаєш прямо до сейчас?
Да. Блін, ну прям, щоб бутиків нема.
Не було.
Тому що в нас, типа, не було. Оце, а може, да.
Традиції бутербродної.
Але що я пам'ятаю з дитинства, а немає сухого чесника.
Та найдем. О, він? Ні?
Конечно, фантастика. Давай фігач мені.
Дік-дік-дік-дік-дік-дік-дік. Щось.
Вона хорошо.
О, пошла жара.
З бабушкою пекла всякі булочки, пирожки, і це було офігенно. Ну, бабушка щось останнім часом перестала.
Топ-3 начин... Ну давай, топ-3 багато. Топ-1. Начинка пірожків солодка і сольона. Можеш топ-3, можеш топ-1.
Давай так, яйце з зеленою цибулею варене.
Хорошо. Угу.
Ну, капуста, ну це лівер мінус, рис мінус.
Ливер. Рис. Ливер не любить серця.
Ну, коротше, це все мінус.
Угу.
Коротше, ну, солодкі з вишнею і з маком.
Это все минус. Вишня з маком вместе.
Ні, отдельно.
Отдельно. Хорошо.
Так, мені треба чуть олійки.
Так, а ну давай олійку я даю. Я обожаю в Тіктокі знаходити всяких типов малих, яким там по 12-13 років, які в селі десь знімають відео на кухні.
Да.
Там, так, отак легенько беремо яйце, піджаримо його на сковородці, кидаємо трохи хліба, компотом запили, зашибісь. Так, ну що, ну не мінувати нам цього звука, уж будемо якось.
Ну, це індукція. Ну, що ми зробимо?
Підписники, ну вибачайте, якщо що. Наші звукорежисери, вони спробують це все почистити, але не факт.
Подписники, не обижайтеся.
Підписники. Нічого личного, просто індукція.
Це ти що? Ти марнотрат.
Багато? Що випить?
<laughs> Ну мені так не.
Що зробити тепер? Багато? Давай вильємо чуть-чуть.
Давай, чекай.
Давай.
Давай його прогріємо, щоб вона така.
Давай. А назад можна?
Типа, ой, дякую тобі, Ігор, за багато масла.
А, куди? Блін, пробачте, я не хотів.
Кулінарне шоу в нього.
Коля може вже розкидатися тою оливковою олією наліво і направо.
Да. Так, я фігачу.
10 хвилин, да, кажеш, осталось?
Так, я роблю такі прям, блін.
Вау, це якийсь японський этот. Слухай, а ти сказала, що в тебе є мужчина, який дає тобі деньги, і ти можеш вегетаріанити. А цей мужчина готовить ли він тобі сніданки?
Дивись, коли мужчина дає деньги.
Він може нічого не делать.
Алло!
Алло! Позвіть Світлану, позвіть.
Це вона виключилась?
Ні, це, мабуть, треба щось нажати.
Немає мужчин, які готові сніданки, тому що коли мужчина дає деньги на те, щоб я вегетаріанила, він любить, щоб я йому готувала. Так.
О, а ти йому готовиш?
Да. Начинаємо челендж.
Хорошо.
Це помидор.
Як ти думаєш, який це сорт помідор? Ти так будеш нарізати?
Подожди, блін, в мене тут омлет.
Що? Вінниця. Вінницький бутерброд. Вообще, я хочу сказати трошки про Настю, що у Насті, де ми бували з нею в різних містах, так склалося, в кожному городі в неї є своя точка чогось.
Да.
Куди ти не так, вона кудись уже дзвонить, заказує вже якісь салати, вже якісь то раки, то ще щось. І каже, де ти знаходиш ці точки?
Подожди, тут надо не дихати.
О, оце 0,2.
Ну, дай їж вже.
Ну ти ж поняла складність завдання? <laughs> Тому що, типа, треба нарізати дуже мілко, але ножи не наточені.
Я виложу мозаїкою.
Ніхто не ідеален. Ніхто не ідеален, ніхто не ідеален. Такі каламбури.
Короче, як я нахожу міста, я просто.
Да.
Дивись, це вважається на два.
Це вообще 0,2. Підписники, ми бачимо вас через помідор, сквозь призму помідор. Так можна було назвати YouTube канал.
Сквозь призму помідора?
Да, крізь призму помідора. Про що б він був?
Да.
Про огурці.
Я просто дуже люблю комфорт, по-перше. По-друге, я ненавиджу їсти несмачно. Коли я приходжу в ресторан. Так, дорогой мой.
А
Ні-ні-ні, ти його так не перевернути?
ну сейчас. Давай, давай експеримент, стой. Да.
Да, щоб ти вивалив мій омлет?
Над головою. Він не падає.
Звісно, не падає. Це спеціальний.
8, 6 минут осталось.
Бля, 6 минут?
6 минут, отвечаю.
Ну все.
Ну все, тобі тарелочку, да?
Нет ще.
В руки забрать? <laughs> Просто в руках держать.
Так, все, 6 минут.
Минут, да.
Отходи, отходи, в мене тут все горить.
А-а-а! Забирайте, хай тут. Затушили.
Короче, і я дуже сильно люблю їсти смачно. Якщо мені не смачно, я починаю кричати дуже сильно і плакати.
А як ти кричиш? А-а-а!
Ні, я кричу: блядь, почему я плачу гроші за то, щоб прийти в ресторан поїсти? Я можу цю хуйню приготувати сама. Отак.
Так, а ми тут на яєчному цьому будемо жарити, чи нам треба свіжу сковородку?
Ні, може, не свіжу. О, це ж бріош. Їй треба впітати всі прелісті сковородки.
А, воно зараз. Хорошо.
Помідора у нас готова. Значить так, щоб був шикарний бутерброд, нам надо.
Так. Ага.
Ми зараз спробуємо.
Ну, ще спробуємо, що він нам скаже. Да?
Давай, понадобиться.
Пам-пам-пам-пам-пам. Підписуйтесь на наш канал, поставте коментарі, напишіть, як вам, як ви відноситеся до людей, які не їдять м'ясо, чи тунець це корисно, і інші теми в наших розмов в нашій передачі, яка називається «Поки ми зливаємо розсол». О!
Давай, давай гріти булку, бігом.
Давай гріти булку, так розрізати її треба.
Дивись, лайфхак придумали люди, вже розрізали мені булку.
Хто? Серйозно так було?
Да, китайці. Дивіться.
Дивіться, слухайте, дивіться.
Тунець.
Майонез. Приправи беру. Значить, і чорний перець є?
Так, бери. Чорний перець, чорний перець, чорний перець, конечно, есть. О, ну, дорогуша, чорний перець.
Ох, yes.
А, що я? На, ти. Ти, все ти.
А, ти вже взагалі облінився, да?
Я вже, да, хоч... Ні, ну не облінився. <laughs> Я надіюсь, ми це сняли крупним планом.
Це буде практично качує пепе, бля.
Слухай, ну, да, качо pepper бутерброд.
Да.
Хорошо. Ну, я думаю, що наш професійний шеф-кухар. Да? Ага, вода, пошла. 3 минути, пошло. Шо, шо, шо. Так, ну, один інгредієнт нарізаний.
Да.
Отак. Угу.
Сейчас мы. Сука. Держи.
Це АСМР, якщо хтось скучав за этим, за ким я не знаю, за чим, ну, за чим скучали.
Все, в мене немає времени на оце обколупкування.
Все, давай. Давай. Немає мене времени з вами цяцькатися, давайте. Ну, 2 міліметра, да. З'їм.
Ей!
Ау.
Це нарізаний не для їди.
А для чого?
Для бутербродів. Отакий сир.
Друзі, 2 міліметри. Отакий сир. Ребята, девочки, отакий сир. Вінницький бутерброд, ти мені так і не розказала.
Що?
Вінницький бутерброд, як ти думаєш, який це? Ну, от, три, чотири слова про вінницький бутерброд. Отак.
А, не ще слово. Вінницький бутерброд — це береться хліб з центрального базара.
Да.
Береться вінницьке сало і просто так. Фігак, фігак.
Угу.
Там і ще зелену цибульку, і солі чуть-чуть. Блін.
Це, наверное, вообще под холодненьке щось таке, да? Типа 40-градусне, прям таке, от воно.
Не розумію, про що ти.
Я вообще не понимаю.
Я вообще, якщо чесно, водку ніколи не пробувала.
І не пробувала, да?
Угу.
А бачила, як пробують?
Один раз.
І то, ну, не настоящу.
Мені треба тарілка для презентації.
Тарілка для презентації у нас ось тут. Ти можеш вибрати любу тарілку для презентації. Дивись, що тут є.
От.
Вот вона.
Ні, вона не підходить.
А що підходить?
От, проста біла тарілка.
О! Бемс, помідора.
А!
Та все. Ну окей, ми просто знімемо пару балів. Подписчики, треба буде понаписувати коментарі за підтримку Насті Ткаченко, за те, що ми їй зараз додамо 2 хвилини і знімемо за 2 хвилини 4 бали. З вас, як мінімум, скільки це нам треба, щоб відбитися? 4 бала, 2 коментарі мінімум.
Буде все в простоті. Рука в мене чиста.
Ми віримо.
Попробуємо.
Конечно. Ти що думаєш, що повару пробувати? Ми самі попробуємо.
Ну, хороший омлетик.
Омлетик бомбіром. Ну, слухай, мені кажеться, якщо ми зараз прижимний гриль це все положимо, воно як чвякне, ми не будемо належати.
Да, вона як чвякне, ми не будемо ложити на гриль. У мене осталось тут жижа з-під помідора. І дивіться, що я делаю. Отак. Вимакую її.
Лайфхаки від Насті Ткаченки. Ткаченки, Ткаченко.
<laughs> І.
Пробач! Угу. Не украшать больше ничем.
А чим ми можемо красити?
Ну, не знаю, візуальна презентація теж.
А!
Майонезиком написати нічого не хочеш, да? Ні.
І от.
И вот она пошла. Вот она работает. <laughs> Вот она пошла.
Та давай фігачся. Бутерброд називається.
Угу. Леопардовая мечта.
Все.
Все, ты готова? Секунд 30. Ну, окей, ну 3,5 балла мы снимем. Не больше. Ну, сорі, ну всі должны быть в равных умовах, правда? Правда?
Оце тебе вже наказав Бог.
Да, зал Бог. Правда, ми нікому нічого ще не знімали, но нічого.
<laughs>
Зовем нашого шеф-кухаря. Серий! Я тут!
Блін, нащо ти заспівав цю пісню? Нам мене тепер не вийде з голови.
Я тут. І дай по газам, що не казав, забудь, розриваю на мама полоса.
Врубай, іди Боже сам, часом не роса, забудь, зазирайся, біга параса, я тут, разом понесе,
Я тут, я не боюся, я не
забудь.
Раз'єбутікі. Привіт, як ти
Привіт.
Привіт.
з'являєшся у нас в кадрі
Отак.
Це дуже
завжди?
Дуже швидко, привіт.
магічно.
Ти завжди з'являєшся дуже магічно у нас в кадрі.
Привіт.
Так, пане Сергій, у нас сьогоднішній учасник.
Ну що, історія? Історія.
Так, у нас сьогоднішній учасник Анастасія Ткаченко.
Да.
І вона зараз спеціально для вас буде презентувати свій бутерброд. Будь ласка, Настя.
Значить, цей бутерброд називається туна-бомба. Це може бути для людей, які не їдять м'ясо, але зроблений цей бутерброд, і можна його назвати навіть ранковим, таким сніданковим. Для тих, хто не їсть м'ясо. І знаєш, є такий бургер Sloppy Joe. Оце там, де дуже багато фарш, і воно все розлізається, типа, і знаєш, і ти весь грязний, того, що їсиш, але ти грязний від того, що тобі смачно.
Бля, ну зараз ми зараз спробуємо.
І тут оце, типа, Sloppy Joe, ну, називається туна бомб. Sloppy Joe з тунцом, ти, типа, так їсиш, воно все у тебе валиться на руки, і ти так смажиш, що ти ж руки облизуєш. От такий в мене бутерброд.
Ну, давай будемо пробувати.
Ну, історія і назва
Давай.
Ну да.
цікава, да? Ще раз, туна бомб.
Давай. Давай, Настя, забирай свою туна бомбу.
Опа, Настя, теж надо пробувати.
Ну, давай. Ігор,
Ну, тече.
Візуал, смак, да.
а ну.
Ну, тече, тече.
Ну, конечно. Не, реально смачно.
Щоб ще було прикольно, щоб ще сир потік. І вообще супер було.
Угу. Ну, слухайте, время петух заспівав.
Петух почав нам збивати всю эту.
Це дуже гарно. Все.
Відчувається щирість вашого.
Да. Це прям неймовірний бутерброд.
<laughs> Да.
Ну, насправді, це прям дуже смачно.
Дуже смачно.
Да?
Да. Ще булочка смачна.
Я согласна з тобою.
Да, бріошик.
Да, це бріош.
Угу. А вона ще так вимокала помідори, я бачив, і це якась вообще була техніка.
Угу.
Ну, воно зранку ще знімати ти в вигідній позиції, тому що ще поки всі голодні. <laughs> Перший бутерброд дуже, дуже смачний. Що, ми відправляємо нашого професійного шеф-кухаря підбивати оцінки бали.
Так.
Раз'єбутікі.
Я дуже люблю бутерброди. Знаєш, типа, зранку можна їсти хліб.
Угу. Можна.
І коли ти зранку їсиш хліб з яєчком, там ще авокадо, там тунець, шус.
Угу.
Боже, це фантастика. От я зараз получила фантастику во рту.
Фантастику? Хорошо, у мене вже є бали.
Єба. <laughs> Ой, вибачте, не роз'їбала.
Мене вже... Вибачте, мене вже сьогодні У мене вже сьогодні трошечки було. Слухай, інтересні оцінки. Нарізка сиру та помідору, яка була супер тоненька, супер цей, наш професійний шеф-кухар оцінив в 30 із 30.
Угу.
Далі, смак.
Так.
30 із 30.
Да!
Візуальна презентація.
Да.
30 із 30. Назва та історія бутерброда 57,5 60.
Да! Да!
Це прям поки що історичний максимум нашого шоу. Ну, звісно. Ми сьогодні. Ми альбом випустимо із цими треками. Настя, ну це, звісно, було, ну, кришесносно. <laughs> Скажи, як тобі?
Я вважаю, що це фантастичні люди. Любіть бутерброди і їжте їх. У мене є мій лучший друг Саша Фен, і він дуже любить бутерброди і сендвічі, і я йому завжди готовлю бутерброди. Ну ладно, не завжди. Один раз приготував бутерброди.
<laughs>
<laughs> Ладно, два рази. Один. І йому дуже подобається. Саша Фен, я прийшла сюди ради тебе на цю передачу, щоб ти приготувати бургер, ой, не бургер, а бутерброд, щоб ти їв їх завжди. Люди, їжте бутерброди, це хорошо.
Їжте. Бутерброди forever. Дивіться, ви можете додати балів Насті Ткаченко, написавши коментар: "Я голосую за бутерброд туна, бомб, бо". Їхня причина, чому вони голосують. І це плюс 2 бали, тому що надо, ми трошки вилізли за час, треба трошки буде компенсувати.
Да. Да, пожалуйста, компенсуйте мені бали, я хочу виграти этот приз, по-перше.
Но тут це вообще 90, 147 з половиною.
Ти в умі посчитав?
Ну да.
<laughs>
У мене просто мама бухгалтер, вона мене навчила считати до 150.
Ребята, якщо у вас є просто хліб і масло, намажте масло на хліб і їжте його. Це дуже смачно.
Це мотиватор. Це утром, знаєш, ти заходиш в TikTok з утра десь там сидиш на туалеті, і тут: "Якщо у вас є хліб і масло, наріжте масло на хліб і з'їжте його".
Да.
Така.
Да.
Що, казати треба підписатися, як на Ютуб?
Нельзя.
Нельзя?
Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте цей дзвіночок і беріть всі рецепти, які в цьому шоу, готуйте і отримайте задоволення від того, що ви їсте, щоб в вашому роті було життя.
Да. Канал вихідного дня. Шоу. Це у кого?
Це мій, мабуть.
На громко його срочно. А?
Любов моя.
Владік Стеблівський.
Да. Я зараз наберу тебе, я в камері.
Настя знімається на шоу, на яке ти сказав, що не можеш прийти. Канал вихідного дня. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть колокольчики, підписуйтеся на Настю везде. Ну, я думаю, що це невозможно бути не підписаним на Настю везде, бо це просто якийсь згусток таланту і енергії, який просто обволакує наш український контент своєю любов'ю до гумору.
А якщо да? Дуже дякую.
Як я отсюда виплив, я навіть не знаю. Дякую вам за перегляд. Все, пока-пока.
Ну, пока.
Спасибо, было хорошо.
Дякую. Блин, дуже хорошо. Блин, ну реально, блядь, 20 минут вообще пролетело, я вообще не поняла, кто я.